Перших пару лекцій підходить до мене і каже: це не для мене, піду я звідси. Пам'ятаєте? <laughs> Так. Для мене це був такий біль, такий шок. Я думаю, ну що ж я не так зробила? Ну, а насправді ж так був потрібен. Ну не будеш ж насильно тримати. Він пішов, а я так переживала цілий, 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 це цілий тиждень. І потім через два тренінги він вертається назад і каже: я зрозумів, що вже час прийшов. Але хочу сказати, що перший раз, коли я його зустріла тоді, якби я його такого зустріла в пішохідному переході вночі, я би тікала з переходу. Він був в камуфляжі і дуже злий. І коли він прийшов і закінчив наступний тренінг, то потім ще на один тренінг він привів скільки своїх бійців? З десяток.
Вони без форми були.
І потім, після цих тренінгів, після цих тренінгів ти ще став тренером, пройшов ще один тренер, тренінг десятиденний, вишкільний. І тепер це наш скарб.